Куривцев, капітан колективу, двадцятий Костянтин Козачок, сімнадцятий Георгій Капеляні. В цілі, як і Мустанг Таксі. Зараз Бондарчук. Бондарчук пробиває, Бондарчук забиває і відкриває рахунок в сьогоднішній зустрічі. Таким чином Мустанг Таксі виходить вперед. І таким чином намагається вести боротьбу з суперником Хора Богдан, але не зміг вибрати. Удар по воротах і забиває. Забиває нас. Та не доходить, бачимо. І що? Бондарчук. Бондарчук м'яч підхоплює. Можна пробити. Бондарчук пробиває, влучає в голкіпер, рятувати власний колектив. Простріл перехоплюється. І що? Капеляні намагався прорватися до воріт суперників, але не зміг це зробити. Передача ліворуч. І ще один удар по воротах, але повертаються два колективи на паркет. Бачимо ще момент. Стійка, чудовий момент. Праворуч грає. Можна спробувати пробити. Чому б ні? Хора на протилежний фланг спрямовує передачу. Удар по воротах. М'яч. Удар по воротах. Блокується. І що? Власне, Нікітюк з м'ячем. Нікітюк е, о, намагається обіграти суперників. Удар по воротах, голкіпер рятує. Нікітюк. Нікітюк е, під пресингом намагається вийти в між ніг супернику. Удар по воротах і забиває нас Мустанг Таксі. Виходить вперед. Колектив.
Відразу далеко вперед. Ще потрібно активніше грати. Бондарчук, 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 Бондарчук. І що? Знову обрізка. Потрібно забивати. Чудовий розіграш і якимось дивом за з голкіпером відіграється. Мустанг Таксі знову другим темпом проводять власну атаку. Чудова передача, удар і гол. І, друзі, гол, і це Микита Нікітюк під нульовим номером грає. Там Володимир Шва. Знову Безпалий приймає від партнера. Експрес намагається атакувати, є непогані атаки і удар. Безпалий. Довга передача вперед, Капеляні. Капеляні може забивати, удар і забиває Капеляні. І рахунок. Повертається інтрига в наш поєдинок. Зараз тільки одне питання виникає, чи зможуть Експрес додати. Фактично, бачимо, аут заробляють нас Мустанг Таксі, удар по воротах, голкіпер майданчика. Удар по воротах. Бачимо Собор. Бондарчук просить партнер. Бондарчук пробиває, потужно пробиває, Безпалий м'яч вибиває вперед, Капеляні. М'яч зберігати потрібно, Капеляні виходить на оперативний простір, Капеляні пробиває, чудово фінтив. Безпалий виборює м'яч. Капеляні намагається вперед спрямувати на Нікітюка, але не виходить це зробити. Суровцев, Капеляні, Суровцев, удар і гол! І гол! три три, три три, три три. Зрівнює нас.
Здобуде перемогу в цьому поєдинку. Тому що атакуючі дії проводили Мустанг Таксі і спробувати пробігти ближче до штрафного майданчика і так, і потім спробувати пробити по воротах суперників. Кацарський, Кацарський перекидає голкіпера колективу. Який... І назад грає Суровцев. Безпалий. Безпалий праворуч передачу виконує. Нікітюк там бореться. Нікітюк пробиває з розвороту. Міг забивати Нікітюк, але власне непоганий момент для Експреса.